Читання з першого послання святого апостола Павла до Солунян. Брати, Павло, Силуан і Тимотей, Солунській церкві, в Бозі Отці Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, постійно згадуючи в наших молитвах. Пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваше обрання. Адже наше Євангеліє до вас було не тільки в слові, а й у силі та у Святому Духові, і з повним переконанням. Ви знаєте, якими були ми між вами і задля вас. Ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості, так що нам не потрібно щось говорити, бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас і як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому й істинному Богові та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву.
Ми з вами почули початок першого з двох послань апостола Павла до солунян, мешканців Солуні, сучасних Солонік, міста на березі Егейського моря, одного з головних на той час торгових осередків Римської імперії. Спільнота в Солуні була закладена Павлом під час його другої подорожі, але згодом її утвердженням займеться його апостольський товариш Тимотей. Послання було написано, можливо, у п'ятдесятому або п'ятдесят першому році, як відповідь на проблеми цієї спільноти. Церква в Солуні передусім складалася з еллінів, які колись були членами місцевої монотеїстичної секти. Знаємо з реляції Павла, що євреї спротивилися йому і вигнали з міста. Основна тема послання – Воскресіння Христа і його майбутній прихід у славі. Ми з вами почули початок цього послання, і він побудований на взірець, класичний взірець грецького листування. Павло тричі згадує ім'я Ісуса Христа, таким чином вже налаштовує читачів, слухачів на суть християнського вчення. Хоча лист буде порушувати проблеми і важкі питання для солунян, однак Павло розпочинає з похвали міцних сторін солунської спільноти і нагадує про той довірливий зв'язок, який виник між ними під час його перебування в Солуні.
Не можна уникнути важких питань і викликів, які постійно підкидають відносини з людьми. Коли мені потрібно вирішити конфліктну ситуацію, з чого я починаю? З критики? Відразу переходжу до суті справи, не гаймо час. Але цей короткий фрагмент з першого послання апостола Павла до Солунян може підважити таке мислення. Як же важливо в спілкуванні з людьми бачити, шукати добре, зауважувати міцні сторони людей і цілих спільнот. Це створює приязне і довірливе тло у відносинах, допомагає усім учасникам конфлікту знайти сили в подоланні труднощів. Адже не все так погано. Від чогось можемо відштовхнутися для вирішення справи. Святий апостоле Павле, молись за нас. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.